Такого рейда у мене ще ніколи не було. Почалося все тим, що я убив пробігаючого повз тіпа. Оглянув територію, побачив, що сейф давно залутали, і пішов лутати свого Ч В К, бо знав, що нікого вже тут немає. Прийшов лутатися і, на жаль, нічого класного не знайшов. Пішов далі і вирішив засейвити деякий лут, бо на полі були тіпи, і я хотів хоч щось зберегти перед тим, як з ними зустрітися. Доки я підбіг до мотеля, все вже затихло, і мені самому довелося тихенько пробиратися всередину. Пішов через підвал. Було дивно, що мене ніхто не чекав. Я без проблем піднявся на перший поверх і почав оглядатися. Аж потім почув на більярді якісь шорохи. Це був чел, який не хотів зі мною файтитись. Він почав тікати. Я побіг за ним. Зупинятися він не хотів, і догнати мені його вдалося лише на погрузці. Я загнав його в невигідне положення, і шансів у нього так то й не було. Це був солідний хлоп в Т п'ять, який потім, як виявилось, перефігачив весь сервер. Про це я дізнаюся через декілька хвилин. А до цього я дуже зрадів, що завалив цього тіпа, бо він сам був добряче залутаний. Я забрав все, що тільки могло поміститися, і повернувся на мотель, бо у мене ще була ключ-карта, якою я хотів відчинити головну кімнату. А те, що я побачив всередині, мене дуже сильно шокувало. І зробило цю катку легендарною. Хоч у сейфах нічого не було, на мотелі я знайшов стільки добра, що не знав, де його дівати. Бачивши ці всі золоті гори, я не міг зрозуміти тільки одного. Як цей чел, якого я зафігачив, міг це все просто так залишити? Знаючи себе, я би краще програв, захищаючи свій лут, чим віддати його комусь іншому. В результаті я нарахував на мотелі шість трупів, і мені вдалося залутати три ляма. Такий рейд у мене получився, і тепер ти знаєш, що